Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко завітав до Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, аби перевірити, як працює ангіограф вартістю 10 мільйонів гривень. Гроші на нього виділили з державного бюджету. Нагадаємо, що минулого року у лікарні встановили ангіографічне обладнання, завдяки якому лікарі можуть визначати місця звуження або закупорки судин, аневризми, наявність внутрішніх кровотеч, міру поширення пухлинного процесу та інші патології судин серця або ж цереброваскулярні патології.
Київщині лівобережній другий ангіограф запущений. Один у Броварах, другий у Борисполі. Сьогодні ми його майже офіційно відкрили, і тепер інфаркти, інсульти можна лікувати в Борисполі і робити тромбоекстракції. Це коли через судини заходять і витягують тромб. А також до цього тут робили тромболізиси, наскільки я знаю. Тепер більше шансів врятувати життя і зменшити інвалідність для мешканців лівобережної Київщини появилось. Від Департаменту охорони здоров'я зараз завдання перепрофілювати маршрути пацієнтів, щоб швидкі везли не тільки з Борисполя, а й з Переяслава, з Яготина, з Баришівки. Зменшили терапевтичне вікно, час доїзду, шансів в людей на порятунок стає набагато більше.
На базі Бориспільської лікарні вже було проведено 5 коронарних і одне неврологічне втручання, говорить серцево-судинний хірург Віктор Атаманенко.
Під час того, як подібне обладнання встановлюється, проводяться під контролем інженерів виробника обладнання оперативні втручання. Проведено 6 оперативних втручань, обладнання працює в заданому режимі, немає збоїв, виконані всі процедури успішно, без ускладнень. Тому ми готові абсолютно до роботи. Штат відділення забезпечений, наразі є 5 хірургів разом зі мною, які можуть забезпечувати цілодобове надання <clears throat> ургентної допомоги по інфаркту інсульту і також виконувати планові оперативні втручання, такі як стентування коронарних артерій, коронарографії, стентування сонних артерій, лікувати порушення ритму серця, це брадіаритмії, імплантація кардіостимуляторів, дефібриляторів, кардіовертер-дефібриляторів, також емболізації маткових артерій при захворюваннях гінекологічних, при фіброміомі матки. Великий спектр оперативних втручань, всі басейни судин, які мають звуження, ми можемо лікувати за рахунок цього обладнання.
Хоча ангіограф вже працює, а лікарі мають можливість оперувати, є проблеми. НСЗУ не підписало з лікарнею один з необхідних договорів для лікування пацієнтів з інфарктом, говорить виконуючий обов'язки директора БЛІЛ Василь Лисиця.
Планується його функціонування 24 на 7. Ми будуть чергування у нас і лікарів-кардіологів, які плануються, і лікарів-хірургів, які будуть оперувати саме на цьому апараті.
Наразі, слава Богу, ми його відкрили, як ви бачили вже. Але на сьогоднішній день швидку допомогу поки приймати ми не будемо. Чому? Тому що Національна служба здоров'я України з нами поки не підписала договір по пакету інфаркт, а без нього, без цього договору швидка допомога не має юридичного права до нас вести таких пацієнтів. Тому поки ми будемо проводити ті обстеження, які ми зможемо на цьому апараті в плановому порядку, а коли буде у нас договір, тоді вже ми будемо приймати їх на основі, як говориться, безоплатно. Безкоштовно, згідно договору з НСЗУ, будуть проходити у нас обстеження ті люди, які будуть потрапляти в гострому періоді інфаркту міокарда. Тобто це діагноз, який потребує негайної допомоги.
Василь Лисиця додав, що вже підписано договір щодо надання допомоги людям, які надходять до лікарні з інсультом.
Звісно, ми можемо по інсульту також обстежити, але розхідний матеріал, який потребує це обстеження, він також нам наданий, але не в повному об'ємі. Тому ми чекаємо офіційно закупки нашої потреби, яку ми подавали по інформаційній системі. І тоді, тільки після того, як нам Міністерство охорони здоров'я надасть ці матеріали, ми зможемо приймати всіх на безоплатній основі.
Василь Лисиця мовить, що можливі також платні операційні втручання, проте коштуватимуть вони недешево.
Ми в середньому на сьогоднішній день підраховували процедура, скажімо так, коронарографії з бюджетним стентом, який надається нам державою, але він, ну, ви самі розумієте, є різного рівня стенди. Самий дешевий стенд, який надається державою, буде коштувати десь попередньо 15 тисяч гривень.
Встановленню ангіографа передувала велика робота, яка розтягнулася на 2 роки. Довгі перемовини велися між владою міста, народним депутатом України Олександром Федієнком та Міністерством охорони здоров'я щодо встановлення ангіографа саме у Бориспільській лікарні, адже сам заклад був технічно не готовий прийняти таке дороговартісне обладнання, яке врятувало не одне життя пацієнтів. Проте, виконавши всі умови міністерства, вже на початку осені 2022 року ангіограф встановили в Бориспільській БЛІЛ.
Ми знайшли гроші, ми знайшли інвесторів. Я домовився з міністром, дякуючи, до речі, міністру, він сказав: дивись, я тобі даю там 2 тижні, якщо ремонту не буде, ангіограф до вас не приїде. І це був такі виклики до мене, до місцевої влади. До речі, дякую місцевій владі, що вони все ж таки Зібрались, знайшли гроші. Я привіз тоді, я пам'ятаю, перший раз міністра, я кажу: дивіться, от ремонт вже є. Він каже: неочікувано. А далі все пішло рухатись. І сьогодні ми відкрили, що ангіограф, і як сказав міністр, це буде не тільки врятувати життя і бориспольчан, але й з Переяславщини, з Яготина.
Отже, лише після того, як Національна служба здоров'я України заключить договір з Бориспільською багатопрофільною лікарнею, пацієнти усього лівобережжя Київської області зможуть безкоштовно отримувати лікарську допомогу з використанням ангіографу. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».